Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо складені задачі на знаходження різниці й суми. В підручнику це сторінка 52. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. І почнемо наш урок з складення виразів за схемою і обчислення їх. Працюємо усно. Отже, нам треба 70 відняти 6. Швиденько розв'язуємо усно. Буде 64. Так. 40 відняти 6. 34. 90 відняти 6. Є 84. Далі. 80 відняти 9. Буде 71. Так. 20 відняти 9. 11. 30 відняти 9. 21. Так, далі. 100 відняти 5. Буде 95. 50 відняти 5. 45. 10 відняти 5. Так, звичайно, 5. Працюємо далі з вами. Відкриваємо зошит, записуємо число 29 листопада, класна робота. І каліграфічна хвилинка. Вам треба назвати і записати двоцифрові числа, які у своєму складі мають однакову кількість десятків і одиниць. Ну, наприклад, 11. Зупиніть відео і запишіть всі ці числа. А тепер давайте перевіримо. 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. І ось що у вас вийшло. Так, ви записали каліграфічно числа, які в своєму складі мають однакову кількість одиниць і десятків. Далі розв'язуємо з вами дві простих задачі. Розв'язуємо їх усно. У Наталки в гаманці було 15 гривень. Після того, як вона купила булочку, в неї залишилось 7 гривень. Скільки коштувала булочка? Задача на знаходження різниці. В неї було 15 гривень, вона витратила 7 гривень. Скільки грошей в неї залишилося? Треба 15 відняти 7, так, щоб дізнатися, скільки грошей в неї залишилося. Задача на знаходження різниці. Друга задача. У Наталки в гаманці було 15 гривень. Мама дала їй ще 7 гривень. Скільки гривень стало в Наталки в гаманці? Було 15, їй дали ще 7.
Це задача на знаходження суми. Так? Щоб розв'язати цю задачу, треба 15 додати 7. Треба додати. Пригадали, задача на знаходження суми ми додаємо, на знаходження різниці віднімаємо. І сьогодні ми з вами працюємо з складеними задачами. За складеними задачами знаходження суми і на знаходження різниці. Отже, у нас є з вами ось такі дві опорні схеми. Чим вони між собою відрізняються? Що в них спільного? От над цим ми сьогодні з вами і працюємо. Отже, було, далі або щось дають, або щось забирають, так? Стало, залишилося. Розгляньте ці задачі, так? Ці схеми можуть працювати як на задачу на знаходження суми, так і на задачу на знаходження різниці. Чим вони відрізняються? Якщо у нас стало, задача буде на знаходження суми, тобто збільшення. Якщо у нас буде залишилося в опорній схемі, значить задача буде на знаходження різниці, буде віднімання. Давайте з вами розбиратися. Ну, наприклад, задача на знаходження суми. Було, у Наталки в гаманці, да, було 15 гривень, їй дали 5,2, так, їй дали 7 гривень, так, 5,2, стало в неї скільки? Або було у Наталки, там 15 було 10,5, так, було 10,5, дали їй 7, скільки стало? Задача на знаходження суми будуть, основні слова в задачі будуть було, далі дали, прийшло, виросло, добавили, і питання буде стало. Тобто тут ми будемо з вами додавати. Є ось ці схеми, які ще можуть схематичні малюнки до цієї задачі. Якщо було, так, ось до першої задачі було, і додають, або прийшло, дало, виросло і так далі. Тобто, якщо у нас іде збільшення, то це задача на знаходження суми. Опорні схеми складених задач на знаходження різниці. Було Наталки 15 гривень, так, вона витратила 5,2, скільки в неї залишилося? Або було в Наталки 10,5, вона витратила 7, скільки в неї залишилося? Якщо в задачі ключові слова було, далі йде витратили, віддали, пішли і залишилося, то це задача на знаходження різниці. І вона розв'язується відніманням. Ну, наприклад, у вас Розгляньте ось ці задачі. Що змінилося і як ця зміна вплине на розв'язання? Отже, перша схема. Було 11 гривень, витратила 4 гривни і 5 гривень. Залишилось. У дівчинки було 11 гривень, вона витратила на блокнот і на ручку. Так, блокнот нехай 4 гривни, ручка 5 гривень. Скільки грошей в неї залишилося? Задача на знаходження різниці. Так, скільки залишилось. Тут було 4 гривни і 5, доклала 11 гривень. Скільки стало? Задача на збільшення. Тобто ця задача буде розв'язуватися на додавання. Як ця зміна вплине на розв'язання? Перша задача розв'язується на віднімання, бо це задача на знаходження різниці. Друга задача розв'язується додаванням. Складена задача, яка розв'язується додаванням, тому що ця задача йде на знаходження суми, збільшення. Давайте відпочинемо.
I'ma make it area flow, area flow, area flow. I'ma make it area flow, area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Area flow.
Отже, працюємо з вами далі. Ця задача є у вас в підручнику, це номер 3. У Микити 5 м'яких іграшок, а в Наталки на 3 іграшки більше. Скільки всього м'яких іграшок у дітей? Цю задачу ви записуєте в зошит. Записуємо слово «задача». У вас є ось короткий запис до цієї задачі. Микита 5 іграшок, Наталки на 3 іграшки більше. Наше завдання – розбити на прості задачі, скласти план розв'язування задачі і розв'язати її. Це складена задача. Щоб її розв'язати і легко скласти план розв'язування, нам треба її розбити на дві прості задачі. Перша проста задача буде так, скільки іграшок в Наталки. Так, в Наталки на 3 іграшки більше, ніж у Микити. У Микити 5, а в Наталки на 3 іграшки більше. Отже, Перша проста задача буде звучати у вас: у Микити 5 іграшок, в Наталки на 3 іграшки більше. Скільки іграшок в Наталки? Так? Щоб розв'язати цю задачу, треба 5 додати 3. Друга проста задача буде. У Микити 5 іграшок, а в Наталки 8 іграшок. Скільки іграшок в дітей? Складаємо план розв'язування задачі. Перший пункт плану. Скільки іграшок в Наталки? 5 додати 3. Буде 8, так? Другий пункт плану. Скільки іграшок всього у дітей? У Микити 5, у Наталки 8. Скільки всього – це задача на знаходження суми. Треба додати. Зупиніть відео і розв'яжіть цю задачу. Працюємо з вами далі. Далі у вас самостійне завдання, самостійна робота. В підручнику це номер 1. Прочитайте вирази, знайдіть їхнє значення. Зупиніть відео і розв'яжіть ці вирази. Наступне завдання ми виконуємо разом з вами. Порівняй вирази зручним способом. Наше завдання з вами порівняти їх зручним способом, щоб пригадати без обчислення, де більше, де менше, ми можемо з вами визначити. Отже, 48 додати 5 і 48 додати 9. Де буде зліва чи справа більше? У нас перший доданок незмінний, другий доданок тут 5, тут 9. Відповідно, якщо збільшився доданок, то збільшиться і сума. Відповідно, ця сторона, права сторона від вас буде більша, да? Бо тут 9, а тут 5. Тут буде більше. Давайте перевіримо. Так? Далі 37 додати 52, 35 додати 52. Тут змінився перший доданок. Перший доданок 37, а тут перший доданок 35. Відповідно, де буде більше? Так, правильно, 37 додати 52 буде більше. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати самостійно. А тепер давайте перевіримо. Перевірте своє виконання, як у вас вийшло. Наступне завдання у вас онлайнове. Після відео є посилання і виконайте онлайнове інтерактивне завдання.
В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці, намалюйте машинку і зафарбуйте її відповідним кольором. Якщо ви працювали на високому рівні – зеленим кольором, якщо на достатньому – синім, на середньому – жовта машинка і червоним кольором на початковому щось не виходило, було дуже важко. Домашнім завданням у вас номер 4. Прочитайте його, чи правильно визначено порядок виконання дій та знайдено значення виразу. Тобто є вираз, він вже розв'язаний, але чи правильно, вам треба його перевірити. Я вам дякую за урок, бажаю тихого дня, до нових зустрічей!